Перевіряю вартість зарядки біля Кауфланда. Зазвичай заправляю на суперчарджерах, а зараз спробую, скільки тут ціна, бо всюди здорожчало трохи. Зараз побачимо. Додам сто кілометрів, яка буде ціна за сто кілометрів. Я напряму без епки не реєструвався, а просто ввів кю ар-код оцей і ввів свій номер карточки. Зараз побачимо, скільки. сто євро заблокувало в мене. Ну, це нормальна практика, вони вернуться. Зараз глянемо, скільки додало. Дуже повільно, до речі, заряд іде шістдесят один, чотириста одинадцять кілометрів за годину. дев'яносто п'ять кілометрів додало. Зараз буде сто кілометрів. Я вимкну і подивимось, яка буде вартість. Так, дев'яносто дев'ять кілометрів. сто. Вимикаємо. Зараз подивимось, скільки там буде. Як бачите, вартість ста кілометрів шістсот шістдесят чотири гривні. Хоча насправді сто кілометрів на цій електриці ще й не проїдеш ніколи. Аби п'ятдесят зимою проїхав.